Тож, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо трошки детальніше про те, які кейси і можуть бути при використанні CSS масок. Я вважаю, що ця тема насамперед доволі важлива, тому що зараз ми можемо спостерігати тенденцію на те, що дизайни, які ми верстаємо, якщо це не інтернет-магазин, все складніше і складніше, і було б непогано тримати в голові те, які є зараз можливості саме з використанням CSS масок, бо більшість сучасних якихось CSS фіч можна реалізувати з використанням саме масок. Перед тим, як розпочнемо, я нагадаю, що в описі до цього відео я залишу посилання на дві статті. Ви можете взагалі погуглити CSS Masking і подивитись інші приклади. Перша стаття, звісно, на W3School. Тут базовий приклад того, як взагалі працює маска. Насамперед, все, що нам потрібно знати, маска – це, по суті, штука, яка накладається зверху на div, в якому є якийсь контент, будь то картинка або контент з текстом, як можна тут побачити. У вигляді цієї маски ми можемо використовувати картинку або градієнт, так само як і зі звичайним background image. Основне розуміння того, як працює маска, заключається в тому, що все, що буде чорним в цій масці, тобто, наприклад, чорні частини зображення, якщо ми використовуємо зображення, або чорні частини градієнта, це те, що не перекриє контент, тобто являється повністю прозорим в даному випадку, а це, що якраз таки <laughs> прозоре на картинці, тобто одразу ми починаємо розуміти, що якщо ми використовуємо картинку у вигляді маски, то це буде, скоріш за все, PNG картинка, тому що вона повинна підтримувати прозорість. То все, що буде прозорим, це буде якраз таки отут знизу видно перекривати нашу маску у вигляді якоїсь непрозорої частини. Знову ж таки, якщо подивитись на те, як це тут зараз працює, то ось ми можемо побачити, що в нас є бекграунд зображення, і на нього накладається маска. Це звичайний лінійний градієнт від чорного до прозорого. І як ми тут можемо бачити, все, що чорне, те не перекриває наше зображення, а все, що прозоре, те перекриває наше зображення. Ось і весь принцип того, як працює маска. А додатково я також залишу посилання на ось цю статтю. Вона, як на мене, містить більше корисних прикладів, які ми безпосередньо можемо використовувати в дизайні. Тут можна якраз таки поскролити і побачити, які взагалі варіанти вони нам пропонують, і як мінімум тримати в голові, що це все реалізовано саме за допомогою маски, і нам не треба з фігми зберігати зображення в такому вигляді, а насамперед все набагато простіше, і більшість ефектів, які накладаються на зображення, можна все ж таки реалізувати за допомогою маски. Не забувайте про свої вподобайки, напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати, це дуже мотивує мене робити нові відеоролики.
В цьому відео ми з вами поговоримо про декілька простих буквально прикладів, але просто щоб розібратися, як керувати маскою і просто подивитися, які є в принципі приклади використання маски. Тобто в даному випадку ми бачимо якийсь паттерн, який повторюється зверху і знизу. Тут ми бачимо звичайний градієнт. Далі ми бачимо, що можна використовувати якийсь повторюваний паттерн. Також ми можемо робити ось такі речі, ось такі речі, теж доволі, до речі, непоганий ефект, який зроблений за допомогою суто маски. Додавати якісь просто об'єкти у вигляді маски. Це вже ми бачили з самого початку, і просто якісь перекриття. Давайте подивимось на самий перший приклад. Так, JavaScript нам тут не потрібен. Перший приклад виглядає ось таким чином. В HTML це насамперед дуже простий приклад, це якийсь wrapper. Всередині wrapper є в нас якась карточка, в якій є картинка. Давайте подивимось, як це працює. Ось наш wrapper. Тут насамперед нічого такого нема. Навіщо тут взагалі потрібен wrapper? Справа в тому, що якщо ви бажаєте використати в своєму проєкті маску на якомусь div і, то бажано div, для якого ви накладаєте маску, огорнути в інший div. Навіщо це потрібно? Наприклад, от зараз ми з вами бачимо ось наш div card, ось його стилі. Якщо ми тут з вами захочемо додати border, давайте я його опишу, наприклад, border 10 пікселів, solid black, то ми зараз не побачимо рамки в класичному розумінні того, як працює рамка, тому що сама по собі маска, коли вона накладається, вона накладається і на border в тому числі. І саме для того, щоб ми, якщо нам буде потрібно по дизайну контролювати і border теж, то тоді єдиний варіант, який в нас залишається, це огорнути наш елемент, в якому ми використали маску, в інший елемент, в якому при потребі ми з вами зможемо додати border. Саме тому це треба враховувати просто на майбутнє, тому що вам буде простіше і гнучкіше редагувати CSS такого дизайна, і елементи, на які накладається маска, огортати в якийсь wrapper. І давайте тепер більш конкретно поговоримо про те, як працює перший приклад. Насамперед, якщо я зараз, давайте я закоменчу цю маску, насамперед це просто картинка, при тому, що ми можемо бачити, що вона якась типу дивна, да, тут якийсь теж градієнт. Це все тому, що я тут додав елемент after, який за допомогою Mix Blend мода накладає сюди інший градієнт, який змінює кольори. Насамперед, якщо прибрати цей after, це просто звичайна картинка ось такого плана. І що ми можемо з нею зробити за допомогою маски? Наприклад, ми можемо з вами просто зробити звичайну маску у вигляді радіального градієнта, який, як ми можемо тут побачити, повторюється по осі X зверху і повторюється по осі X знизу. Тобто в даному випадку, якщо ми хочемо зробити більш такий, наприклад, там D-фільм ефект, то ми можемо зробити тут радіус цих кружочків більше, наприклад, там 120 пікселів. Ну, коротше, це звичайний радіальний градієнт, який просто повторює свій паттерн раз в якусь відстань зверху і знизу контейнера, в якому він генерується. Додатково я робив відео вже на каналі про те, як працює Mix Blend Mode. Це, по суті, штука, яка накладає кольоровий ефект, як в фотошопі, на щось, що в нас вже є в div. Якщо зараз, наприклад, відкрити консольку і подивитись, то єдине, що ми тут можемо редагувати, це якраз таки Mix Blend Mode, який зараз у значенні Color, але ми можемо тут подивитись, які є інші варіанти, які накладають кольорову маску теж і взаємодіють з кольорами зображення або контента, який є під цим псевдоелементом after. Можна досягати різних ефектів, і це теж треба враховувати, коли ви щось таке робите. Тобто в сукупності ми можемо використовувати не тільки маску, а ще й якісь кольорові ефекти. В даному випадку мені подобається щось ось таке, наприклад, Color Dodge, і отримувати в сукупності непогані варіанти. Наступний приклад, який ми зараз розберемо, це ось цей приклад, максимально простий, який частіше за все ми з вами використовуємо при створенні дизайну, коли нам треба зробити якусь картинку, якесь зображення з видимості в 100%, з градієнтом в 0%, да, в полупрозорість. Це дуже просто зробити. Давайте подивимось на другий приклад. Це так само просто, ну, якась секція, всередині якої є якраз зображення, яке нам хочеться зробити в градієнт 0. І як ми цього досягаємо? Ми беремо, вибираємо безпосередньо саме зображення і накладаємо маску вже на зображення. Як можна побачити, це максимально простий градієнт, просто звичайний лінійний градієнт зверху вниз. Знову ж таки, звертаю увагу, це буде працювати тільки якщо ми з вами використовуємо абсолютно чорні кольори і абсолютно прозорі кольори. Transparent, до речі, це те саме, наприклад, якщо ми тут напишемо 0, 0, 0. Мається на увазі, що це чорний колір з 100% прозорістю, четверте 0. Так само, якщо нам треба зробити, не знаю, там майже одразу, щоб все йшло в прозорість, ми можемо додати, щоб прозорість починалася з 10%. Якщо нам треба там тільки в кінці кусочок, то можна, щоб вона починалася з 90%. В нашому випадку 50-60 – це плюс-мінус стандартний кейс того, як часто це роблять в фігмах при створенні якихось ось таких от слайдерів, де є основна картинка, а знизу є якийсь текст, який було б бажано, щоб було видно. І замість того, знову ж таки, щоб зберігати цю картинку вже з ефектом градієнта або, не дай Боже, з полупрозорістю в PNG, ми можемо використати саме ось такий варіант. Плюс такого варіанта якраз таки в тому, що він полупрозорий, тобто це не білий колір тут під ним, а це реальна прозорість, як в PNG картинки, але це при тому JPG картинка. Якщо ми, наприклад, зараз у body додамо якийсь колір, давайте цей бекграунд я перепишу. До речі, цей бекграунд теж цікава штука, це просто сукупність лінійних градієнтів, які формують ось таку сітку. Прикольно. Теж важлива штука, що <laughs> більшість ефектів повторюваним паттерном, які можна реалізувати у вигляді зображення, бекграунда, можна реалізувати без використання картинок, а просто з використанням лінійних градієнтів. Так от, якщо ми зараз тут, наприклад, зробимо background green, То знову ж таки, якщо ми повернемось до цього, то ми побачимо, що тут лінійний градієнт, градієнт маски, який ми наклали безпосередньо на зображення, ось тут, він переходить в Transparent. Давайте я тут приберу, <laughs> щоб не збивало Transparent, і робить зображення не білим, а якраз таки полупрозорим, роблячи ефект того, що ми нібито використовуємо тут PNG зображення, де є прямо полупрозорість, полупрозорість, хоча це насамперед звичайна JPG-шка. І це дуже важливо, тому що дуже часто багато хто досі з фігми або з фотошопа, роблячи якийсь дизайн, зберігає картинку у PNG форматі, якраз таки заради того, щоб замалювати якусь прозорість, яка там є. Хоча в сучасному CSS вже давно не треба цього робити, і майже всі ефекти, які потребують емулювання прозорості в растровому зображенні, можна реалізувати масками. А тим самим ми економимо на швидкості завантаження сторінки, тому що ми можемо використовувати звичайні JPG-шки без використання важких полупрозорих PNG-шок. Так, давайте я приберу бекграунд і ми подивимось на наступний приклад. Знову ж таки, ось такий простий приклад. Це, по суті, знову ж таки, вже без використання лінійних градієнтів, а з використанням PNG картинки. Давайте подивимось на цей example. Ось він, маска застосовується тут у вигляді PNG картинки. Ось вона. Давайте відкриємо її в новому вікні, щоб побачити, як вона виглядає. Ця картинка — це PNG картинка, це не білий колір, це прозорий колір. Знову ж таки, повертаючись до того, як працює маска, маска — це сукупність прозорості і суто чорного кольору. Це не може бути щось інші кольори чи щось ще. Це суто або прозорість, або чорний колір. Ну, або, звісно, монохромний колір градації чорного від чорного до прозорого. І як ми бачимо, ми беремо і починаємо використовувати це зображення як маску, а додатково ми можемо контролювати позицію цього зображення абсолютно так само, як би це ми контролювали, якщо б ми використовували background image. Тобто ми можемо з вами задати розмір маски. Наприклад, зараз ми бачимо, що 25% це розмір маски. Тобто, наприклад, якщо ми зробимо тут 50, то звісно, що картинка маски буде більше 50%. Також ми можемо контролювати її повторюваність, наприклад, зробити, щоб вона повторювалась тільки по осі Y, наприклад. Ми можемо контролювати повторюваність по осях, тільки по осі Y або по осі X. Абсолютно так само, як би це працювало у випадку використання background image repeat Y, repeat X. Також ми можемо взагалі заборонити повторювання. Ну і що? Про size ми проговорили. Ну і контролювати позицію. На даний момент працює ось це Position Center. Це не означає, що ці всі властивості <laughs> застосувалися, просто вони застосовуються і перезаписують один одного зверху вниз. Тому давайте я ось так зроблю, щоб це не збивало вас. І так само ми можемо контролювати позицію нашої маски, яка накладається на зображення. Абсолютно, знову ж таки, ідентично тому, як би ми контролювали позицію background зображення, якщо б це було воно. Тобто це може бути або центр, або конкретна позиція 20 пікселів зверху, 30 пікселів зліва, або, наприклад, знизу і праворуч, і так далі. Тобто це абсолютно аналогічно тому, як би це працювало, якщо б ми контролювали розмір бекграунд зображення. Тільки в цьому випадку ми контролюємо маску. Ну і наступний приклад, вони вже більш-менш прості, вони просто основані на масках-градієнтах. Це ось такий приклад, це по суті повторюваний градієнт під 45 градусів, який має ось таку ширину. Якщо подивитись на приклад, то ось він, цей градієнт під 45 градусів, 25% ширини. Знову ж таки нагадаю, що не лякайтесь, що таке 4 нуля, це те саме, що transparent. Наступний приклад ось такий, теж на основі градієнта, тільки це вже градієнт, який повторюється вертикально, зверху вниз, з якоюсь відстанню між лініями, з повторюваним паттерном. Так само в самому коді він нічим не відрізняється від всіх інших. Градієнт виглядає наступним чином. Це лінійний градієнт. Кожна його полосочка – це полосочка в 12 пікселів, тобто, наприклад, якщо я тут напишу 40, то полосочки вже будуть по 40 пікселів і по 40 пікселів відстань між цими полосочками. І наступний приклад – це, по суті, приклад, знову ж таки, градієнта, тільки вже не лінійного, а радіального градієнта. Виглядає він наступним чином, тобто, наприклад, якщо я це закоментую, ми можемо з вами зрозуміти, що це просто радіальний градієнт від 100% прозорості до 100% непрозорості. Тобто всередині нас максимально чорне, і що ми можемо з цим робити? Ми можемо робити градієнт без градієнта, а з чіткими краями. Для цього нам достатньо використовувати щось на кшталт ось такого градієнта. Це просто звичайний круг намалюється радіусом 50 пікселів. І знову ж таки, що якщо ми хочемо керувати його розташуванням на полотні, то так само ми можемо піти трохи далі і використовувати ось такий радіальний градієнт, але вже переміщений, наприклад, суто внизу. Це якраз таки є частина паттерна, з якого ми починали з самого початку. Якщо ми зробимо його шириною 25, то цей паттерн буде повторюватися за замовчуванням по осі X. Тобто, фактично, це половина градієнта, з якого ми починали наше відео з самого початку. І останнє, по суті, це взагалі максимально простий <laughs> приклад. Це просто стандартний лінійний градієнт, який до 40% висоти малює суто чорним щось, потім від 40 до 60% малює суто прозорим. Ну і по суті це все. Це таке коротеньке, можливо, не дуже коротеньке відео про те, як працюють маски, яка в них є потужність при використанні. Наступне відео, я думаю, я зніму на тему того, як можна анімувати маски, досягаючи доволі прикольних, кльових ефектів. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати. Це дуже мотивує мене робити нові відеоролики. Ще раз дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.